Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, ми далі читаємо і досліджуємо новий заповіт Євангелія від Святого Івана, використовуючи мову оригіналу, тобто грецький текст перед койне. Ми читаємо п'ятий розділ вірші від шістнадцятого, як дасть Бог, сьогодні ми пройдемо до двадцять четвертого вірша. Отже, почнемо з шістнадцятого вірша і прочитаємо «Кай діє туто едікон хоюдайой тон Ісун хотітаута епоей ен сабатом». А переклад каже такі слова: «І сталося, стали юдеї переслідувати Ісуса і намагалися його вбити за те, що робив таке в суботу». В суботу. Ен сабатом. А, субота. Подібне слово навіть українською мовою. Субота. А юдеї, як ми бачимо, коли вони побачили, як Ісус зцілює чоловіка-паралітика в суботу, а вони тепер хотіли його переслідувати і хотіли його убити. А вони не мали співчуття до чоловіка, вони були надзвичайно легалістичні і букву ставили вище над, над милосердям, над милістю. Тобто там, де вони мали би виявляти милість, вони її не виявляли. Власне кажучи, юдеї були практично постійно, от якраз група фарисеї, були надзвичайно ворожими до Господа Христа, бо він навчав зовсім іншому, ніж навчали вони. Вони навчали людським уявленням про Бога, а він навчав тому, що каже Боже Слово. І, звичайно, що Боже Слово свідчить про Христа. В сімнадцятому вірші ми читаємо відповідь нашого Спасителя таку до юдеїв. «Ходе апекрінато аутойс», він же повів їм, «Хо патерму хеос арті ергазетай каго ергазомай». Він каже, отець мій, як ми бачимо, так, отець мій, отець працює дотепер, а, хеос, аж арті, аж арті, аж дотепер, аж донині працює, так він підсилює свій вислів, кажучи, що Отець працює аж досі ергазетай, ну, ергазомай працювати, ергон, робота, діло, ми колись на це слово звертали увагу, ергономіка, український, такі, українське таке слово звідси походить. Ергазомай, працювати. Каго, це слово складається з двох слів, кай, его, І також я, і я ергазоме, і я теж працюю. Отже, Господь робить, ставить наголос на тому, що Він працює. Господь Бог ніколи не припиняє підтримувати своє творіння по суботах. І, звичайно, що Син так само просто працює, як і Отець. Дуже сильний вислів. Працює Отець мій аж, аж до нині, каже Господь. Христос, працюю, і я теж працюю. І ось яка тепер реакція буде у юдеїв. Читаємо вісімнадцятий вірш. «Діа туто ун малон езетун аутон гуйдай апоктейнай хоті у монон елуем то сабатон алла кай патера ідіон елегетон теон ісон еаутон пою то тео». Ах, тут же такий дуже категоричний іде висновок у юдеїв, і їхня рішучість стає ще більшою. Читаємо вісімнадцятий вірш переклад. Отже, юдеї ще більше, ще більше намагалися, ще більше намагалися, що зробити з Христом. Un малон, малон ще більше езейтун зетео шукали, аутон хоїдай апоктейнай, апоктейно убити. Отже, юдеї шукали ще більше убити його. Але тепер же в них є не тільки причина хутів монон, ну, слово моно, звичайно, ми знаємо, лише, не лише тепер елуем, а, що він елуем мав, мав, так мовити, робив, був вільним у суботу. <coughs> Вибачте, порушив суботу. Але й, ала, подібне слово до українського ала, кай патер, але ще отця, з отцем своїм, елеген тон теон, звав Бога, звав е, е, Бога своїм отцем. І вони роблять дуже правильний висновок. Ісон рівним еотон себе пойон, роблячи Богові. Тобто вони дуже чітко розуміють, коли Господь Ісус говорить ці слова, що мій Отець працює до аж до нині працюю і я, вони чітко розуміють, що Ісус говорить про те, що Він теж є Бог. І тепер вони бачать, що Ісус себе робить рівним Богу в їхніх очах, на їхню думку, Він просто робить себе рівним Богу, Він не є Богом, на їхню думку. І тепер вони хочуть Його убити. Вони хочуть убити, тобто для них це величезне богохульство, і вони прагнуть нашого Господа знищити. Ну, вони Як бачимо, друга причина, така найголовніша для них тепер, те, що Господь Христос називає Бога Отцем і робить себе рівним Богові. Фактично вони розуміли, що Ісус заявляє про те, що Він має божественний статус і що Він має верховенство над усім. І, звичайно, Він має верховенство також над суботою. Тобто Він має божественну владу над усім творивом. Ну, власне кажучи, вони мали би самі до цього висновку прийти, бо ось перед ними стояв Господь Христос. І те, що Він робив, ну явно було, що це були дії Божі. Ніхто цього робити не міг. Пам'ятаємо, що раніше ми говорили про те, що паралітик чекав на те, що впродовж десятиліть чекав на те, що він якимось чином, можливо, зможе бути вкинутим у купіль, в якій порушив воду періодично ангел Господній, лише тоді та людина могла зцілитися. А тут до нього підійшов Господь <laughs> і каже йому, бери своє ложе, вставай, твої гріхи прощені, все інше. І він іде, він іде, він встає, він, він іде, він, він, він рухається, він зцілений, він же більше не паралізований. Ну, чудо неймовірне, велике чудо, Боже чудо. Але юдеї звертають увагу на суботу. Тобто для них, для них є не, немає Бога благодатного, люблячого Творця, а є Бог, який карає, який є суддя, який хоче винятково люди притримувалися винятково букви закону, і навіть коли можливість учинити милість один одному і виявляти любов до Бога і до людини, що, власне кажучи, і є підсумком закону, любов до Бога і до людини, вони цього не виявляють і цього не розуміють. Іншими словами, вони і закону теж не розуміють. Будучи законницькими по своїй суті, закону Божого вони не розуміють. І через це вони так само не бачать милості, не бачать любові і не бачать Бога у Христі. І навпаки, вони звинувачують тепер Господа Христа, Сина Божого, не лише в тому, що Він порушив суботу, але й в тому, що Він богохульствує, на їхню думку, тобто робить себе Богові рівним. Звичайно, ми ще до цієї теми богохульства повернемося, тому що вона буде озвучена також у Велику П'ятницю, тобто тоді, коли Господь Христос стоятиме перед Синедріоном. Власне кажучи, саме цю провину йому висували первосвященники, саме за цю провину він мусив, мав би бути убитим згідно рішення Синедріону юдеїв. Ми йдемо далі, читаємо вірші, вірш дев'ятнадцятий, полишаючи ось цю сліпоту юдеїв і не їхнє відкидання, відкидання божественності Христа, відкидання Євангелія, відкидання всього пророцтва, Писання про Божого Сина. Отже, ми йдемо до дев'ятнадцятого вірша.
Апекрінто гуну хо Ісус кай елеген аутойс. Ну, ці слова ми вже можемо, знаємо, апокрину має відповідати. Ун, отже, Ісус і елеген сказав їм, лего казати аутойс їм, а, їм. І тут іде дуже цікавий вислів. От цей вислів, на цей вислів ми звернемо увагу. О, так, ми зараз закриємо цю табличку. Звернемо увагу на цей вислів. Він, він часто вживається в Євангелії від Івана, і він є дуже важливим. Господь каже «Амінь, амінь». От ці слова «амінь», звичайно, ми, християни, використовуємо часто. Ми е, їх вживаємо зазвичай наприкінці молитви. А це слово, звичайно, має походження єврейське, і воно означає, означає е, істину. Істину. А, і Господь, коли вживає ці слова, то Він ставить наголос на тому, що слова, які Він зараз промовить, є надзвичайно важливі для слухачів, є абсолютною і незаперечною істиною від Бога, на яку нам слід звертати дуже пильну увагу. Амінь, амінь, лего гумін, каже Господь. Істинно, істинно, а, а доктор Генко перекладає ці слова по правді, по правді, ми кажемо істинно, істинно, кажу вам, кажу вам. Тобто далі слова є абсолютно незаперечна правда. А у дунатай хоухіос поїн апс аутон ауден ен мей ті блепей тон патера поюнта. Це перше таке речення. Господь каже, істинно, істинно, кажу вам, у дунатай, ну це слово динамай, не, мог, не може син хо, хіос поїн робити, каже він, апс, апом, таке скорочення від себе, геауту, уден, а, е, нічого, так, і далі ми йдемо геан, якщо мейті блепей, якщо, а, але якщо бачить тільки те, каже він, блепо, бачить те, тон патер поюнта. Тобто, крім того, що коли бачиш те, що робить отець, іншими словами, син, синові вчинки сина ідентичні із учинками отця. Ось про що нам тут, ось про що нам тут говорить, говорить наш Господь. Він каже їм про те, що всі його вчинки виконуються у послухові. Він бачить, що робить отець, і так само робить і він. А, ну, звичайно, тут мова йде про надзвичайно близькі синівські стосунки Господа Христа із Отцем Небесним. А далі він каже «Хагар ан акейнос пої таута кай ухіос гомойос поей».
А, тобто, він каже, що, що а, він робить, яке той робить, пой, пой, що робить той, тобто, що робить отець, таута те ж саме, це, тобто те, це ж саме, і хохіос, хомоїс, так само, або е, ідентично, пой робить, тобто те саме, що робить отець, те саме робить і син, каже е, наш Господь у відповідь юдеям. А він свої всі вчинки поєднує безпосередньо із Отцем. А, і далі він пояснює оці, оці, оцей зв'язок, який існує між, між Сином Божим і Отцем. двадцятий вірш. Хо гар патер філей тон ухіон кай панта, дейкусін ауто хаутос поей, кай мейдзона туто, дейксе аута ерга хіна, хумейс θαυμάζετε. Отже, він каже в двадцятому вірші, Хогар, адже, такий переклад, наш, наш переклад Біблії, хороший переклад каже, Отець, оце слово далі, філео, філео, любить, філейс, філей. Отець, адже отець любить, кого він любить? Тон ухіон, любить сина, любить сина. І далі він каже, панта, панта. Це слово теж, очевидно, нам знайоме з ще, напевно, із шкільного курсу. Все і все, каже, каже наш Господь. А дейкусін виявляє, або ж показує, об'являє, ауто показує все, що робить, каже він, все, що робить він сам. І далі Господь каже, тобто Отець показує синові всі діла, які він робить. Син дивиться на Отця, Отець йому показує усе, що він робить. А далі Господь каже ще дивовижнішу річ. Він каже, каймейдзона. А мейдзона, це, це від мегас, ще більші, каже він, ще більше від цього він покаже, покаже. Так, зараз я трошки зійшов від, від грецького тексту. Ще більше він покаже, каже, каже Господь Христос, ще більше буде показано, як наш каже переклад, більше від цих, а для чого це буде показано, Господь також, звичайно, пояснює. Він каже, щоб ви θαυμάζετε. Це слово θαυμάζετε, Дивувалися, θαυμάζω, що ви дивувалися, що були вражені. Отець виявив все це, що ви були вражені. Справді, що буде виявлено дуже багато чуд, і вони будуть це бачити і говорити, хто може таке ще робити. Ніхто такого не може робити. Це може робити лише Господь Бог. Тобто враження і те, що вони будуть бачити, буде свідчити однозначно на користь Божого Сина, що Він є Бог і людина в одній особі. Ось про що тут говорить Господь, що ще вони будуть, тобто юдеї, що вони ще будуть бачити. Ми переходимо далі до двадцять першого вірша. І ось одне, одне з того, що вони будуть бачити. Ми читаємо ось цей вірш. Він каже: «Хоспер кар хопатейр егірайтус некрус кай цопоей, гутос кай хіос хус фелей цопоей». Ось про що тут говорить наш Спаситель. Хоспер, а так само, як патер, або патір, можна так вживати теж слово, залежить від того, який стиль читаємо, вибираємо. Оце слово цікаве, егейро, егейре, воскрешає. Вос, так само, як отець каже, воскрешає тус некрус, некрос, це слово теж невідоме, мертвих. Так? І далі дзопоею, ну, це слово ми теж розглядали, робить, оживлює їх, можемо так ми перекласти, як наш переклад каже, як отець воскрешає мертвих і оживляє, і далі Господь до себе переходить. Він каже, «Хутос кайо хіос хус фелей цопоей». І так само син, кого бажає фелей, того оживлює. Ну, звичайно, що тут мова йде про майбутнє воскресіння, яке Господь Христос буде чинити. І, звичайно, що мова йде також і про воскресіння, яке чекає на усіх тих, хто вірує в Божого Сина. Хто уповає на нього, той буде воскрешений до вічного життя. І далі ми переходимо до двадцять другого вірша. До двадцять другого вірша. Худегархо патер кріней удена, алатень крісін пасан дедокен теохіо. То тут такий цікавий, цікавий вірш. Тут сказано хіна, аби, а, худегархо патер, ага, а, так само, як і отець кріней, а, фактично тут говориться про те, що отець а, не судить нікого, суд нікого, нікого не судить, але, як бачите, дуже цікаві слова, отець нікого не судить, але тень крісін, Суд, ну це слово теж нам знайоме, крісіс, криза, суд. Пасан, весь суд передав кому? Пасан суд, то це теж слово нам знайоме, ту хіо, хіос. Синові передав весь суд отець. Суд весь отець передав синові. Дуже чіткі слова нашого Господа Христа. І вони мали би, звичайно, що, знаєте, так, ну, застерегти юдеїв, щоб вони пильно ставилися до того, що проголошує Божий Син, адже Він судить, Він має право судити. Ну, якщо ви перебуваєте перед суддею, навряд чи розумним було би і суддею сперечатися, тим більше суддю обвинувачувати. Суддю треба поважати, ще й ми називаємо суддю ваша честь. І до судді, звичайно, суд вимагає до себе ставитися із повагою. І далі читаємо двадцять третій вірш. Хіна пантес тімос тімосі тону хіон катос тімосі тон патера. двадцять третій вірш. Щоб, як все Тімосі, шану, Тімао шанує отця, так, сина, каже наш Господь, щоб всі шанували сина, як шанують отця. Тобто повага до сина, от як ми раніше говорили, попередньо, має виявлятися така сама, як і до отця. Отже, юдеї мали би виявляти повагу до Христа, не судити його, не шукати тим більше, як його гнати, а ще тим більше, як убити. А саме це бажання вони мали велике, а вони мали би виявляти до нього пошану. Ну, проте цієї пошани до Сина Божого вони, на жаль, не виявляли. А, і далі Господь, Господь далі каже: Хомей Тімон, слово Тімео ми вже знаємо, хто не шанує тону хіон, не шанує сина, у тіма тон патера, той не шанує отця. Отже, всі взаємини дуже чіткі акценти всі розставлені. Якщо ти шануєш Сина Божого, якщо ти шануєш Христа, Ісуса Христа з Назарету, ти тоді шануєш Отця Небесного. Якщо ти Ісуса Христа не шануєш, значить ти не виявляєш пошани до Отця Небесного. Дуже чітка заява. Пам'ятайте, що перед цим Господь вживав цей вислів «Амінь, амінь, лего хумін». Істинно, істинно кажу вам, якщо ви не шануєте Сина, значить ви не шануєте Отця. Якщо не вірите в Ісуса Христа, значить ви не вірите ні в якого істинного Бога. Тут також про це теж має на увазі наш Господь Ісус Христос. І далі Він каже, не шануйте, не шануйте Отця, і Він пояснює. Ми дивимося двадцять, двадцять третій, двадцять третій вірш.
Тон пемсата аутон. Пем, пемпо, Отця, який послав його. Бог, Отець послав Сина. Так, бо Бог полюбив світ. Це нас повертає до Євангелія від Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш, що послав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже, якщо ми хочемо шанувати Отця, шануймо Сина. І далі Господь продовжує е, ці, з цими словами вкрай важливими і показує, що далі послання теж дуже, дуже серйозне, яке слід запам'ятати нам і ніколи не нехтувати. Знову тут бачимо амінь, амінь, лего хумін. Знову, істинно, істинно кажу вам, хоті хотон логон му акуо, кай пістеон, то пемсати ме ехай зоей айоніон. Кай ейс крісін укерхетай, ала метабебекен екту фанату ейстей зоейн. Дуже, дуже важливі і втішливі водночас для нас слова. Істинно, істинно кажу вам, той, хто слово моє, каже він, логон му, а в кого? Того, хто послав мене, пемсатіме, послав мене, ехей. Це слово ми теж досліджували, ехо має. Ну і це слова, слово, слова, словосполучення дуже для нас утішливе. Той має зоей айоніон, має вічне життя. Хто вірує, так каже Господь, хто слухає слово і вірує в того, хто послав мене, той вже має вічне життя. Бачите, не буде мати, а ехей, каже він, має, має, це дієслово в теперішньому часі, той вже має вічне життя. Отже, хто вірив в Христа, той вже, каже він, має вічне, вічне життя. І далі сказано теж, ну далі одні слова утіхи, воістину чудесне, чудесне, прекрасне Євангеліє. І далі Господь, Господь е, каже, «Кай і ейс крісін ук ерхетай». І на суд не приходить. Не приходить. Бачите, як, як чудово. На суд не приходить. Тобто, такий же, такий же не, такому нема чого боятися завершення історії цього світу. Бо якщо ти чуєш Слово Христове, якщо ти віруєш в Бога, любиш Боже Слово, Христовому Слові перебуваєш, тоді ти маєш вічне життя і на суд не приходиш, бо суд, фактично, він для невіруючих, тобто для тих, хто не слухає Слово Боже, хто відкидає Слово Христове, хто не є віруючий, от для тих людей є суд. Але для віруючих дітей, для тих, хто слухає Слово Христове, хто в ньому перебуває, суду немає, каже Господь, на суд такий не приходить. Але, що замість суду, ала метабевікен екту фанату ейстей зоей. Але оце слово, дійслово ми зараз подивимося, метебану переходити, переходити.
Тобто, ну, тут воно вживається вже в такому досконалому стані, ну, означає, що фактично вже перейшов, вже перейшов, каже Господь, він. А звідки він перейшов? Екту танату, із θάνατος, смерті, куди перейшов? Ейстей зоей. Вже перейшов із смерті у життя. Бачите, яке, як цікаво каже наш Господь, і як він наголошує на істинності того, що він каже. Він каже, хто слухає моє слово? Розумієте? Слухає. Багато людей, як ми знаємо, відкидають слово, не хочуть слухати Євангеліє, але тут Господь саме ставить наголос на тому, що той, хто слухає слово і хто вірує в Отця Небесного, той, той має, вже має, вже має вічне життя. Це він вживає це слово ехей в теперішньому часі, ехей, ось воно, це дієслово, ми зараз спробуємо його виділити якимось іншим кольором, якщо вдасться. Так, не вийде нам іншим кольором виділити, взагалі не можу його ніяк виділити чомусь. Але, каже він, перейшов суду, на суд не приходить, тут теж вживається, вживається ерхетей, теперішній час, але метабебекен вже перейшов, і тут вже досконалий час вживається, ну ми можемо говорити, як наче, навіть наче, наче про доконаний або про минуле вже, вже перейшов із смерті у життя. Тобто все, смерть залишилася позаду, а ти вже перебуваєш зараз прямо тут у житті. Через це християни не бояться смерті. Через це ми знаємо, що ми вже перейшли із смерті у життя. І навіть коли от зараз іде війна, коли ворог може нас убити, ми знаємо одну річ, що ми переходимо, ми вже перебуваємо у житті. І для нас полишання цього фізичного тіла є звичайним переходом у життя вічне. Важливим є лише віра в Божого Сина, бо Він забрав на себе наші гріхи, Він поніс їх на Голгофський хрест, Він помер за кожен наш гріх, Він воскрес на третій день для нашого виправдання, аби кожен, хто вірив в Нього, так само вже мав вічне життя, вже перейшов із смерті у життя. І ми, звичайно, ще перебуваємо у цьому тілі, ми йдемо дорогою до Царства Небесного, але життя вічне вже нам належить, і ми вже в ньому перебуваємо. Тому ми вже прийшли із смерті у життя. Залишаємося, любі друзі, у цій прекрасній спасенній вірі в Сина Божого. Довіряємо цим словам нашого Господа Спасителя. Він ставить наголос на важливості цих слів. Ці слова є істина. Хай Господь усіх вас поблагословить на те, щоби ви мали покріплену віру в Сина Божого. Помолімось в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже, Отче Небесний, Ми дякуємо Тобі за те, Господи, що Ти є дорога правди і життя. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, подарував нам вічне спасіння і життя вічне, що, Господи, вірою в Тебе, слухаючи Твоє Слово, ми не приходимо на суд, але ми вже перейшли із смерті в життя, і що ми маємо вічне життя. Господи, поблагослови, що наша віра залишалася непохитною. А ще, Боже, у цей непевний час покріпи її. І ще, Боже, дай нашій країні перемогу над лютим безбожним ворогом, який руйнує, Господи, стільки життів, який, Господи, катує, убиває, гвалтує. Боже, поблагослови, аби цей ворог був розбитий, і аби країна наша мала перемогу, щоб Твоє Слово проголошувалося повноту сили, Господи, в нашому рідному українському краї серед українського народу. Заради Христа. Амінь. Любі брати і сестри, хай Господь усіх вас благословляє і оберігає. Ми продовжимо, як дасть Господь, в наступної середи.